Важко передати всі почуття, що це дуже важливо для тих, хто зараз перебуває там, для побратимів, бо вони чекають якоїсь віддачі від нас, цивільних, щоб знати, за що вони борються.
Сектор у справах Мінветеранів, Український інститут нацпам'яті, ветеранська спільнота і військове командування подали шість пропозицій на перейменування. Топонімічна комісія при мерії відмовила називати вулиці великі на честь військових, мотивуючи це тим, що вони мають бути якісь узагальнені назви мати там і так далі. А самих військових перенесли на задвірки. Це було зроблено без узгодження з родичами, без узгодження з командуванням.
Голосувало 11, рішення не прийнято. Тому немає що голосувати. Наступне питання 7.2.
І наразі питання вже піднімалось на Комітеті Верховної Ради з питань регіональної політики. Міська рада надала інформацію комітету, і ми далі будемо з цим працювати, тобто на національному рівні намагатись піднімати дане питання вже, тому що, на жаль, ми бачимо, що на місцевому рівні воно дуже, дуже тяжко йде. У нас немає стільки часу для того, щоб навколо шести вулиць так довго це питання обговорювати.